У Луцьку розшукують жінку Джус Вікторія Ярославівна, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. другого серпня близько двадцять першої нуль нуль пішла з дому й не повернулась. Прикмети: худорлява, зріст сто сімдесят сантиметрів, коротко стрижене світло-русяве волосся, сірі очі. Була одягнена у світлу кофту з капюшоном, світлі штани, мала чорну сумку. Якщо вам щось відомо про зниклу, повідомте поліцію. У Луцьку підвищили вартість проїзду в маршрутках. На одного дорослого коштуватиме вісімнадцять гривень, дев'ять гривень для школярів. Запрацює це попередньо в четвер, двадцять восьмого серпня. До такого рішення члени виконкому дійшли після звернень перевізників. Ті апелювали, що суттєво зросла собівартість надання послуг із перевезення, витрати на оплату праці, тобто мінімальна зарплата, витрати на мастильні матеріали, акумулятори, шини та інші запчастини. Вони здорожчали у півтора-два рази. Зросла і вартість страхування транспортних засобів. Нагадаємо, востаннє у Луцьку підвищували вартість проїзду в автобусах п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року. Тоді квиток здорожчав з восьми до чотирнадцяти гривень за одну поїздку. дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року члени виконавчого комітету Луцької міської ради підтримали підвищення вартості проїзду в тролейбусах з шести до восьми гривень. Потрійну дорожньо-транспортну пригоду зафіксували камери в Луцьку. На вулиці Ковельській Нісан врізався в авто попереду, яке від удару влетіло у вантажний Рено. Усі три машини пошкоджені, постраждалих, на щастя, не було. У селі Кримне на Волині горів житловий будинок. Пожежа сталася дев'ятнадцятого серпня. Вогонь охопив кімнату, знищив речі та пошкодив меблі. На щастя, постраждалих не було. Попередня причина – коротке замикання. Священник У П Ц під рясою перевозив чоловіків за кордон. На цьому, звісно ж, заробляв. Зловили його в Ужгородському районі, їхав на «Мерседесі». Священнику п'ятдесят, молиться в одному з монастирів Закарпаття. На задньому сидінні рясою був прикритий сорокаоднорічний житель Сумської області. Водій зізнався, що сконтактувався з чоловіком через спільних знайомих і зобов'язався довести його до кордону зі Словаччиною за грошову винагороду у розмірі десять тисяч доларів. Останній мав розрахуватися за оборудку після вдалого перетину держрубежу. Монах забрав сумчанина у Києві і сховав під обрядовим вбранням.
Добрий день. Державна прикордонна служба. Що це ви під рясами? Виходьте.
По вісім років позбавлення волі на Волині судили членів організованої групи торгівців метадоном. Двоє жителів міста Жашків Черкаської області та житель Київщини упродовж січня дві тисячі двадцять четвертого – січня дві тисячі двадцять п'ятого років, створивши у меседжері Telegram-чат-бот, реалізовували метадон. Лише за одну добу через різні відділення поштового оператора в Луцьку вони відправили в інші обласні центри сто тридцять посилок із наркотичними засобами. Наркотик реалізовували по всій території України, ретельно приховуючи у посилках із вживаним одягом. В орендованій квартирі в Луцьку правоохоронці знайшли понад сто вісімдесят грамів метадону, зіп-пакети, тисяча п'ятсот накладних про відправлення посилок та банківські картки. Чоловіки нині перебувають під вартою. Суд призначив усім трьом обвинуваченим покарання у виді восьми років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Поліція! Поліція на землю! Ліг на землю! Руки за спину!
Нарколабораторія приносила два мільйони гривень в місяць. Викрили чоловіків, які виготовляли амфетамін, збували на території Волині та Львівщини. Для зручності нарколабораторію спорудили фактично на кордоні цих двох областей.
Значить, тут знаходиться знаряддя для виготовлення психотропної речовини, так? От тут щось є, не?
Зловмисники виготовляли амфетамін для подальшого збуту на території Волинської та Львівської областей у великих та особливо великих розмірах. Ролі були чітко розподілені. сорокарічний зловмисник був організатором схеми, сорокап'ятирічний – лаборантом, а тридцятивосьмирічний – збувачем. Під час обшуків поліцейські виявили і їхню нарколабораторію, що приносила прибуток фігурантам приблизно два мільйони гривень щомісяця. Її вони організували фактично на кордоні двох областей. Під час обшуків вилучено майже півтора кілограма амфетаміну, готового до вживання, лабораторне обладнання, прекурсори, посів конопель, канабіс, тепловізор, радіостанції, мобільні телефони та інші докази по справі.
Мене звати Артем, мені дев'ятнадцять років, я з Волинської області, Ковельського району. Закінчив школу, пішов після дев'ятого класу в Любомель, в училище на столяра. Потім оце війна почалася, десь е, півтора року ми вже, ну, не навчалися там. Я виїхав е, з України в Польщу, ну, мені ще не було вісімнадцять років, ну, під час війни е, працював в Польщі там, ну, на яблуках, там таке. Е, мені виповнилось вісімнадцять років в Польщі, і десь за тиждень-два, ну, я собі вирішив ви-, вернутися назад в Україну. Свідомо вертався. Я в Польщі тоді був, е, ну, вже, може, місяців три, біля чотирьох. Хотілося назад повернутися в Україну, ну, до, до сім'ї. Писали таке питання, куди далі, ну, рухатись. Та й думаю, піду в, на, е, в Де Пе Ес У. Тим більше є така можливість, е, с-, проходити службу біля дому. Ну, та й, не вагаючись, пішов. На рік контракт підписав. Тим більше в мене в сім'ї служать родичі, е, вітчим, дядько так само теж служить. Зараз охороняю українсько-польську ділянку, службою, ну, задоволений, все подобається. Тому, якщо ти також готовий приєднатися до прикордонників, чекаємо в наших лавах.
Під час критичних ситуацій треба завжди мати холодний розум, оцінювати обстановку, яка складається, бути в собі впевненим в тому, що ти робиш, не робити кіпіша. Звати мене Максим, позивний мій Паштет. Проходжу службу в Волинському підрозділі Національної гвардії України з вісімнадцятого року. Війна застала мене на Волині в двадцять другому році. Мій підрозділ вибув на виконання бойових завдань в рай-, в населений пункт Роботине Запорізької області, а також Донецька область, Покро-, Покровський напрямок. Якщо брати Запорізький напрямок, що можу сказати про цей напрямок, що там більше війна дронів. Був у складі піхоти, виконували завдання, по-, ми відбивали свої поз-, позиції і займали там, тримали оборону. Це було приблизно чотири години ранку, лі-, літній час. На нашу позицію почав заходити противник. Мій старший прийняв рішення, що ми будемо відбивати, ві-, захищати свою позицію. І після чого противник був знищений і по нас запустили дрони. Мою позицію, де я знаходився, залетіла еф пі ві, після чого я побачив вспишку і мій бліндаж, де я знаходився, його повністю засипало. Мої побратими почали відстрілюватися, збивати дрони.
І я прийняв рішення, що я залишусь, а моя група хай виходить. І воно так і сталося. Вони виходили, я чув, що вони виходять, але я просто не подавав звуку для того, <laughs> щоб хоча б вийшли спочатку вони. І в мене була більша можливість, ну, відкопатися, бо так як мій бліндаж був засипаний, і спокійно звідти вибути. Після цього я відкопався. Це було сім годин ранку по літньому часу, і почав рух виходити. Я зустрів суміжників, так як в мене не було ні води, ні зв'язку, нічого. Наладив з ними мовну комунікацію. На відстані ми знайшли спільну мову, після цього я вирушив до них. Проходять ще сутки, ми тримаємо оборону в тій же, в тій же самій локації, просто на відтяжці. І це було чотири часа ранку, і почали, почав до нас на позиції заходить противник. Ми почали відстрілюватися, вести по ньому прицільний вогонь. Після, після цього він був просто знищений. Незважаючи на перевагу противника, ми теж не пальцем, так би сказати, роблені, робили свою роботу, я рахую, що правильно. Після евакуації, коли мене евакуювали, надали мені домедичну допомогу. І я відпочив е, буквально пару днів, і ми почали виконувати е, далі бойові завдання. Ну, всі, хто хлопці заходили, вони знають, всі дзвонять до рідні, рідня підтримує так же само. І якщо навіть і на позиціях, то наші старші же ж залишалися, ну, якщо більш точним будь, ну, вони мали більше інформації за нас, чим будь-хто. Якщо взяти і порівняти з Покровським напрямком, там більшість урбанізована місцевість, і в них там дуже велика переважаюча сила піхоти. Тримали в будівлях оборону, якщо враховувати сьогоднішні реалії, на сьогоднішній день за Покровськ іде битва. Ми тримаємо оборону, не зважаючи ні на що, і в подальшому виконуємо бойові завдання на тому напрямку.